Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на каналі про макіяж для початківців безпечною нетоксичною косметикою. Сьогодні буде огляд косметики Milani. Я придбала декілька зразків і хочу сьогодні показати, що варто того, що не варто, і чи взагалі ця косметика має справді безпечний склад, так як це написано на сайті. Тож під час моїх пошуків безпечної косметики з безпечним складом я знайшла такий бренд, про який я вже давно чула, але якось не видавалось мені його спробувати або навіть перевірити. Це бренд Milani. І сьогодні я хочу вам показати прям от п'ять продуктів, які я придбала. Всі вони перевірені, у них, в принципі, безпечний склад. І сьогодні хочу їх всі потестити. Що цікаве, тут є і сухі продукти, які, мабуть, вперше я знайшла з безпечним складом, тобто без тальку і, як мені здається, без міки. Тому будемо сьогодні тестити ось так багато їх, цих продуктів. Зробимо дуже легенький макіяж. Тут в основному все направлено на обличчя, тобто не на очі, а на обличчя. Будемо пробувати і по ходу дивитися, яка якість у цих продуктів. Поїхали! Спочатку нанесу консилер на ті місця, де я хочу замалювати, щоб воно не ляпнуло. До цього брови я вже вклала милом, тому єдине можна їх просто підмалювати. І, власне, давайте перейдемо до нової косметики, що у мене тут є. По-перше, ось такі гарні рум'яна. Вони йдуть а, сухі. Я спеціально хотіла їх спробувати, тому що дуже важко знайти сухі рум'яна, насправді. Ось вони так якось дивно тут відкриваються.
Ёпсель-мопсель. У нас жорстко Обдурили. Це жесть. Тобто я ці тіні спеціально замовила для того, щоб е, протестити, бо я побачила в описі на сайті і на офіційному, здається, сайті, що в складі немає тальку. І зараз, от відірвавши таку етикетку, я бачу, що я бачу? Тальк. Ну це капець.
Давайте дивитися далі. Тепер будемо читати вже прямо на упаковках. Що ж тут є? Тут є ось такий, я не знаю, це якась як сиворотка, крем чи що воно таке. Типу для тінт, для висвітлювання шкіри під очима. Я вже шукаю цей склад, де він тут є. Бо я вже не знаю. Це якщо це реально воно так, що геть на сайті написано одне. Так, що тут є? Добре. Тальку немає. Це вже, в принципі, радує. Упаковочка. Я так розумію, треба на палець. Ой. <clears throat> Ну, воно от як, як консилер, такий дуже, як то кажуть, дуже текучий, і на шкірі, принаймні у мене, це виглядає як таке супер рожевий колір якийсь такий, ну, більше до рожевого. Що на відчуття, він такий дуже зволожуючий, приємний. Не знаю, наскільки зразу видно, чи взагалі є це висвітлення, але, ну, принаймні на дотик це приємно. Але кажуть, що це як такий, як копія, якщо ви знаєте, от Шарлотт Тілбурі, є такий у неї там якийсь вандер щось там, тобто така, такий бронзер, і ви його там крапочками розставляєте, потім блендуєте, і всі дуже класно, класні відгуки мають. Звичайно, коштує він як крило самольота, от, а цей вважається типу як його копія. Тобто, фактично, тут багато продуктів – це копії якихось дорогих продуктів. Так, ну я не знаю, тут якби, мабуть, треба просто надави. Ага, все, понятно. Добре, давайте. Що собі ляпнуло як. Я не знаю, чи це забагато, чи це не забагато.
Упс. Мені здається, цього було дуже багато. Не буду казати, на що це схоже. Прийдеться б'юті-блендер на себе візьме надлишки. Ну, але, звісно, не сильно він так їх візьме, якщо чесно.
Ну, я не знаю, я чесно не скажу, чи це добре, чи це не добре. Колір, очевидно, не мій. Очевидно, очевидно, не мій.
Цей колір, очевидно, його я забагато взяла. Так. І конкретно зараз тут є два варіанти. Або йти змивати, або тонувати зверху. Йду на риск, бо, чесно кажучи, не хочу це все змивати. Прям якось зовсім. Але я починаю щось засмучуватись. Що таке? Справедливості ради так роблять. Тут у мене навіть є макіяж, де я спочатку робила типу контурінг бронзером, а потім зверху тональну основу. Ну, вже краще. Воно непогано блендується, можливо, якщо брати його просто менше, воно буде непогано. Якби по самій якості він, в принципі, такий доволі приємний. От. Така, типу, типу з моря приїхала. Теж це як копія оцього Charlotte Tilbury, але вже її рум'ян. Теж отакий же ж тюбік. Я вже боюся. Воно таке пігментоване, що я не буду багато додавати, бо ще потім зверху блендуй тональну основу, ще поверх рум'ян, це буде взагалі якийсь треш.
Ось, ну от рум'яна мені подобається. Мені здається, що просто я багато взяла того бронзеру. Рум'яна блендуються добре, тільки просто дуже-дуже мало їх треба брати. От як бронзеру, так і рум'ян. Дуже мало, дуже пігментоване все. Ось такий ілюмінайзер або хайлайтер. Так, міки тут немає, все відповідає тому, як, як на сайті. Я не знаю, це, походу, тільки от ці сухі продукти, треба бути уважними і звертати увагу на те, є там тальк чи нема. Яке воно пігментоване, то давайте без фанатизму. Буквально по капельці. З однієї сторони, це класно тим, що, значить, його буде вистачати надовго. З іншої сторони, треба якось попереджувати. Ось такий макіяж вийшов з косметикою від Milani. Блиск дуже натуральний. Мені здається, що е, такий секрет, чого так гарно він лягає, і взагалі всі ці продукти, що вони якось гарно ніби як прилипають до попереднього шару косметики, і через це такий вигляд дуже натуральний і, ну, навіть зблизька взагалі не сильно видно, що це якась там косметика, що їй там може бути багато. Мені подобається навіть такий макіяж, майже натуральний, майже без макіяжу. Надіюсь, вам було це теж корисно. Якщо у вас є якісь продукти, діліться в коментарях, як вам вони. Якщо ні, спробуйте, можливо, щось із цього, що я вже спробувала і перевірила. Не забувайте підписуватись на цей канал, як звичайно, ставити лайки, шерити, коментувати великими коментарями. Все це дуже допомагає просуванню цього відео і цього каналу. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось в наступних відео. Бувайте!